Посвідчення ваше водія можна, будь ласка? Чи посвідчення, будь-який документ посвідчення.
Щоб ви пробили, що я не в розшуку?
Ну так, показує просто, що на даному транспортному засобі керувала особа, яка перебуває в розшуку.
А що вам показує? Фамілія, ім'я, як тут? Ну, фамілію назовіть, яка особа керувала в розшуку.
Ну, я не можу розпространяти це персональні дані, якщо це не ви.
Як?
Ну, опять же, якщо це не ви, ну, як я можу розпространяти персональні дані, тим більше на камеру.
Ну де, покажіть мені в законі, де показано, що по номерах.
35 стаття, є такий пункт 3, де роз'яснюється, що особа може бути,
Так, да, третє, да. Так, може бути, але ж, ну, правильно, так докажете, що я в розшуку.
а може і не бути, правильно? Може бути. Ну, так зараз будемо доказувати. Для цього треба ваші облікові дані.
Кажу, я просто поспішаю, хотів вас.
Ви розумієте, ви на даний час затримані.
Як це я затриманий?
В прямому смислі.
Як це я затриманий? Як?
Ну так, я ж з вами спілкуюся.
Як я можу бути затриманий?
Встановлюємо вашу зараз особу.
Так а як я можу бути затриманий?
Ну, так.
Стосовно чого? Як я затриманий? По якій підставі?
На підставі, що показуйте документи.
Причина зупинки транспортного засобу – це перевірка військово-облікових документів. Друзі, сьогодні будемо розбирати дуже важливий матеріал. Що цікаво, працівник поліції каже про те, що ти водій в розшуку, зараз ми тебе затримуємо, я все пробив в планшеті, щось там встановив. А потім в кінці він вже вибачається за витрачений час та нерви водія. Сьогодні на цьому каналі робимо юридичний розбір з точки зору закону і проводимо роботу над помилками. Тому залишайся на цьому каналі, обов'язково роби підписку. З вами адвокат Антон Болтик.
По якій причині я зупинений?
Перевірка військово-облікових документів.
Є така причина?
Як ви кажете, є,
Є така причина? А я щось порушив взагалі?
що ви не порушили.
Ні, ну я їду собі.
Дело в тому, що машина на вас, а ви перебуваєте в розшуку, коротко говоря.
Хто вам сказав, що я перебуваю в розшуку?
В машині перебуваємо, бачу, що ви керували.
Ви нічого не путаєте?
У вас військово-обліковий документ є з собою?
Дивіться, я прошу вас пояснити мені, за що мене зупинено. Я їду по роботі, по своїй підприємській діяльності. Ви мене зупиняєте. Я ж бачу, ви стояли, просто стояли. Я їду 40 км в час.
Те, що 40 кілометрів, це хорошо. І те, що ви перебуваєте в розшуку, це не дуже хорошо.
Чого? Я не перебуваю в розшуку. Дивіться, давайте спочатку. Я їду по роботі, так? Ви мене зупиняєте, просто так зупиняєте.
Не просто.
Ну як не просто так? Я щось порушив?
Це база обліку показала, що
Ну є, і де це так написано в законі, що щось показали?
є база, так же само, як машини є в розыску, є люди так же само в розыску. Розумієте?
Можна подивитися ваше посвідчення?
Ну, будь ласка.
Кулик Михайло Борисович, так? Лейтенант поліції. Добре. Я побачив. Дякую. Ну, взагалі ви повинні пояснити, чому ви мене зупинили.
Я ж вам і поясню.
Ну, де, покажіть мені в законі, де показано, що по номерах.
35 стаття, є такий пункт 3, де роз'яснюється, що особа може бути,
Так, да, третій, да. Так, може бути, але ж, ну, правильно, так доказуйте, що я в розшуку.
а може і не бути, правильно? Може бути. Ну, так зараз будемо доказувати. Для цього треба ваші облікові дані.
Я ж вам кажу. У мене з документами все в порядку. Я їду по своїй підприємницькій діяльності. Ви мене наразі затримуєте по часу. Я згоден з вами спілкуватися, але якщо є якісь підстави. Підстав нема.
Є підстави?
Ну як є підстави?
Є підстави.
Я себе би порушив, або що, ну я ж не знаю.
Так, вибачаюсь, бо з бази вийшло. Зараз хвилинку.
Добре. Кажу, я просто поспішаю, хотів розповісти.
Я розумію, ну ви на даний час затримані. Ну, в прямому смислі.
Як це я затриманий? Як це я затриманий?
Ну, отак.
Як?
Отак, я ж з вами спілкуюся.
Як я можу бути затриманий?
Ну, отак встановлюємо вашу зараз особу.
Так а як я можу бути затриманий?
Ну, отак.
Стосовно чого? Як я затриманий? По якій підставі?
На підставі, що показуйте документи, чим ви являєтесь.
Та як нема такої підстави, як це я затриманий? Ну, давайте я буду визивати свого адвоката, то ви визивати.
Давайте. Я зараз визву мій ТЦК і побалакаємо.
Де ти телефон?
Ну, поки набирайте.
Скільки очікувати?
Ну, зараз дві пішки приїдемо.
Так а ви розумієте, що це? Що значить запішні приїде? Скільки це часу? Ну, скільки це часу мені чекати, поки хтось приїде?
Скільки часу? 10 хвилин зараз будуть на місці. Посвідчення ваше водія можна, будь ласка? Чи посвідчення, любий документ посвідчення.
Щоб ви пробили, що я не в розшуку?
Ну так, показує просто, що на даному транспортному засобі керувала особа, яка перебуває в розшуку.
А що вам показує? Фамілія, ім'я, як... Ну, фамілію назовіть, яка особа керувала в розшуку.
Ну, я не можу розпространяти це персональні дані, якщо це не ви.
Як, ну?
Ну, опять же, якщо це не ви, ну, як я можу розпространяти персональні дані, тим більше на камеру. На даному транспортному засобі керувала особа, на яку було складено адмінматеріал.
Ні. Такої людини не існує.
І там.
Тільки я можу керувати цим транспортним засобом.
Вибачайте, що затримали вас, спортили вам нервів кучу.
Настрій, нерви.
Щасливої дороги.
Ні, просто знаєте, як воно дуже... Це не перший, не останній раз, я так розумію. Останавлюють і як боротися з цим?
Так, ну, чого боротися?
Ну, от.
Показали свої документи, в чому проблема?
Ні, ну.
Я вас не затримав. Так, я добре.
Друзі, хотів би звернути увагу, я особисто знаю цього водія, це людина в нашому клубі юридичного захисту водія. Якщо ти, до речі, ще не в клубі, долучайтеся, ось за цим номером телефону. Він не перебуває в розшуку, однак працівник поліції починає брехати, нагло, просто брехати про те, що водій нібито перебуває в розшуку. Запам'ятайте, є у нас стаття 35, підстава зупинки транспортного засобу. Такої підстави зупинки, як перевірка документів, військово-облікових в тому числі, її немає. Працівник поліції каже про те, що щось хтось там десь керував транспортним засобом, машина буде перебувати в розшуку, тобто водій перебуває в розшуку, тобто хтось там керував і він перебуває в розшуку. Якусь таку нісенітницю він несе. Починає посилатися на пункт 3 статті 35. Там взагалі у нас визначено, що зупинка транспортного засобу може бути, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів до дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Про що він взагалі каже? Це для мене взагалі повний, повний нонсенс, тому що цей працівник поліції просто, просто розводить, кажучи про те, що я керуюсь 35 пунктом 3, особа може бути, щось там може бути. Друзі, зверніть увагу, я вас дуже прошу, завжди відкривайте чинне законодавство, чітко по нормі, дивіться. Якщо ви не знаєте, то ви маєте можливість долучитися саме зараз до мого авторського курсу для водіїв, щоб знати і вміти, як з ними спілкуватися. До речі, це перше в Україні такий курс. До речі, якщо ти хочеш ще отримати 50% знижки на будь-який пакет клубу юридичного захисту водія, то також придбай цей курс. Друзі, 30 відеоуроків, все максимально розжовую простою мовою, щоб кожен з вас зрозумів, як протидіяти цим гієнам. Чому я так кажу? Тому що ви бачите, що цей працівник поліції каже, ви зараз будете затримані. Підстава затримання, ви не показуєте документи. Боже,
Яке кончене.
Боже, ну яке воно кончене, ну по-іншому я назвати просто не можу. Ну де це передбачено? Просто якщо ти знаєш свої права, ти чітко кажеш, підстава зупинки є, нема, все, до побачення. Безпідставна зупинка, встановив його дані, повідомив на гарячу лінію, написав на нього скарги та поїхав, все. Якщо він починає казати про те, що ви там у розшуку, давайте документи, які підтверджують. Ну розшук це взагалі не відноситься до адміністративного провадження. В КУпАПі, Кодексу України про адмінправопорушення, розшуку немає, ми це розбирали. Добре, нехай, нібито розшук, покажи документи. Зараз будемо вишукувати. Ви розумієте? Тобто він не показує ні документи, цей працівник поліції, ні жодної інформації. Він каже про те, що зараз я подивлюсь ваші спочатку і встановлю, чи в розшуку. Так ти ж вже зупинив і кажеш про розшук. Ну що це взагалі відбувається? Що відбувається з цією поліцією? Вона навмисно це робить. Ви ж це розумієте? Щоб законно їздити на своєму автомобілі в Україні, вам потрібно мати автоцивілку. В Європі – зелену картку. Обидві ці страховки кожен водій може оформити за 5 хвилин в своєму смартфоні в застосунку Hotline Finance. Сервіс зібрав страховки від найкращих страхових компаній та зробив оформлення максимально швидким і зручним, щоб ви витратили мінімум, мінімум своїх зусиль та часу на страхування. А ще з моїм промокодом BOLTIK10 отримуєте що? Вірно, знижку у 10%. Завантажуйте застосунок Hotline Finance в описі під цим відео. І що важливо, зверніть увагу, вони просто психологічно запугують водія, кажуть про те, що ага, ви в розшуку, зараз ми подзвонимо до ТЦК, і ТЦК сюди прийде, буде з вами розбиратися. Повний нонсенс. Оці психологічні трюки ми, до речі, також на курсі розбираємо, як протидіяти, що казати і які певні слова треба зазначати і речення зазначати працівникам поліції, що вони одразу збавили свій пил, тому що ви бачите, як він починає. Все, затриманий, зараз ТЦК, тут хтось керував, ви у розшуку, хоча цього взагалі немає. Водій дійсно поспішав, тому показав документи свої водійські і поїхав далі. Питань не виникло. І що, зверніть увагу, працівник поліції в кінці каже, він каже про те, що я вибачаюсь, що ми вам спортили кучу нервів і часу. Боже, у мене просто немає слів, друзі. Це нікуди вже не годиться. От якомога більше водіїв треба, щоб дивилися такі відео і розуміли свої помилки. Продовжувати наполягати на тому, що вони зазначили про підставу зупинки. Продовжували наполягати, щоб вони роз'яснили підставу зупинки. Далі, якщо якась є інформація, перевірте цю інформацію. Якщо він вам її не показує, встановлюйте його дані, викликайте службу моніторингу, телефонуйте на 102, викликайте СОГ, перевіряйте ту інформацію, про яку він зазначає. Все максимально просто. Залишайте скарги на безпідставні зупинки. Ось саме в такому ключу треба робити. Якомога більше так будемо робити, тому вони будуть сидіти, відписуватись, надавати певні пояснення, рапортувати за свої незаконні дії. Ну і вже ж проводити фото-відеофіксацію незаконності дій цих працівників поліції. Ну і робити розголос, тому що інших випадків боротьби немає. Тому, друзі, резюмуючи, дуже важливо, запам'ятайте, такої підставки для зупинки транспортного засобу, як перевірка документів, її немає. Все, він зупинив, він вже порушив, він вже переходить межу, він вже, в принципі, вчиняє перевищення службових повноважень, тому що цього немає, це не передбачено. І щоб він вам не розповідав, будьте дуже пильні та уважні і посилайтесь на норми чинного законодавства. Якщо вам потрібна юридична література, ви завжди маєте в нашому АД-шопі можливість придбати цю літературу. Якщо вам дійсно потрібні практичні круті знання, щоб самостійно протистояти цим працівникам поліції, записуємось до мене на курс, в описі під цим відео буде посилання. Сьогодні, до речі, вже починається старт і перші уроки будуть вже в доступі. Друзі, якщо вам потрібен надійний юридичний захист, щоб ми супроводжували, щоб наші юристи допомагали, ви їм телефонуєте, працюють кожного дня, без вихідних, без святкових, телефони гарячих ліній, працюємо по всій території України, то це клуб АД. Друзі, бережіть себе, Якщо є цікавий матеріал, просилайте в опис під цим відео, є мої соціальні мережі. І дуже важливо, підписка на мій телеграм-канал. З вас лайкосик, коментарі стосовно цієї поліції. В принципі, вони відомі, які будуть, однак пишемо. Бережіть себе і всім вам мирного неба.